Дрони. Дрони змінюють обличчя сучасної війни. Дрони знищують орків поодинці і цілими кораблями. Дрони розвідують. Дрони прилітають за дев'ятсот кілометрів в нафтопереробні заводи і знищують кров російської економіки. Ми скидаємось на дрони, ну, майже кожного дня. Це один із найпопулярніших видів донатів. Але не тільки донатами. Міжнародна коаліція дронів для України росте. сьомого березня Норвегія та Канада приєднались до спілки країн, які передадуть безпілотники для Сил оборони України. Тепер в цій коаліції десять країн. А Латвія, Велика Британія, е- Швеція, Данія, Німеччина, Литва, Естонія, Нідерланди, Норвегія та Канада. Втім, морські дрони, сухопутні дрони, дрони розвідувальні, дрони ударні. Морські дрони вже знищили близько двадцять відсотків Чорноморського флоту. Ого, і це ми ще не починали. Про використання Україною дронів на суші та на морі. Далі в сюжеті.
Мільйон безпілотників для України. сьомого березня Канада стала вже десятою країною, яка приєдналась до так званої коаліції дронів. Ця міжнародна ініціатива, зокрема, жваво обговорювалася ще в лютому під час останнього засідання у форматі «Рамштайн». сімнадцятого лютого в Міністерстві оборони України офіційно оголосили про початок роботи коаліції. Її очолили Великобританія і Латвія. До коаліції дронів вже приєдналися Швеція, Данія, Німеччина, Литва, Естонія та Нідерланди. Вступ є відкритим для всіх охочих країн, крім Росії та її фейкових друзів, звісно. У рамках дронової коаліції передавати Україні безпілотні літальні апарати вже почали Нідерланди, про що розповіла міністр оборони країни Кайса Оллонгрен. Я не можу назвати точну кількість, але ми вже передаємо безпілотники Україні. Звісно, я думаю, що коаліція дронів дуже важлива, тому що тепер ми об'єднаємо зусилля. А це означає, що ми зможемо збільшити кількість безпілотників, а також конкретизувати нашу допомогу відповідно до потреб України. Саме українська армія за рахунок використання на фронті роботизованих систем, і, зокрема дронів, докорінно змінила тактику і стратегію ведення війни. Нині Зе Ес У перша і наразі єдина армія у світі, яка започаткувала окремі спеціалізовані підрозділи безпілотних авіаційних апаратів і комплексів. шостого січня президент Зеленський підписав указ про створення сил безпілотних систем. Передбачається, що ця структура охоплюватиме безпілотні літальні апарати, наземні та надводні. На початку російського повномасштабного вторгнення Україна відчувала гострий дефіцит засобів оборони. Тоді цивільні дрони, призначені для туристичних і кінематографічних цілей, стали застосовуватися для розвідки, а згодом і для атак на ворога.
Використовувати безпілотники для розвідки українські військові почали ще дві тисячі чотирнадцятого року, після окупації росіянами Криму та частини Донбасу. Але масового характеру застосування дронів у воєнних цілях в Україні набуло навесні дві тисячі двадцять другого. Вже влітку того ж року стартував проєкт «Армія дронів». Це спільна ініціатива Міністерства цифрової трансформації, Міноборони, Генштабу Зе Ес У та Держспецзв'язку України. Лише за перший рік існування проєкту було видано понад сто тридцять грантів із загальним фінансуванням майже у два з половиною мільйони доларів. Крім того, до вересня дві тисячі двадцять третього в рамках проєкту навчили понад п'ятдесят тисяч українських операторів безпілотників. Та головне, армія дронів – це потужний поштовх для розвитку виробництва безпілотників безпосередньо в Україні. Цього року український уряд планує виділити на фінансування армії дронів близько сорока восьми мільярдів гривень. Морські дрони Sea Baby, тобто морський малюк, ще одна українська інновація, яка справляє вбивчий ефект на ворога. У жовтні дві тисячі двадцять другого року морські безпілотники Ес Бе У здійснили атаку на російський фрегат «Адмірал Макаров» і значно його пошкодили. Зрештою, потрощений корабель взяли на буксир, що підтвердили фотографії, оприлюднені Радіо Свобода. Звісно, на Росії збрехали.
Потерь в вооруженных силах России нет.
Інший вдалий приклад застосування морських дронів було здійснено сімнадцятого липня дві тисячі двадцять третього. Безпілотники випробували на Кримському мосту. Ефект був карколомний. Торік дрони Ес Бе У також уразили ракетоносці «Самум» та «Павел Державін», десантний корабель «Оленігорський горняк» і ще кілька російських корит. Таким чином, Україна – країна без флоту, як нас називають кремлівські пропагандисти, почала формувати перший у світі флот морських дронів. Морські малюки здатні розвивати швидкість понад дев'яносто кілометрів на годину та можуть нести на собі вісімсот п'ятдесят кілограмів вибухових речовин. Ефект від зустрічі з таким малюком у відкритому морі просто бомбезний. У цьому першого лютого переконався екіпаж російського ракетного катера «Івановець». Російський десантний корабель «Цезар Куніков» також ліквідували українські дрони. Першу атаку на нього було здійснено ще в березні дві тисячі двадцять другого під час удару по порту окупованого Бердянська.
Тоді зе ес у били ракетами, в результаті Цезар Куніков був пошкоджений, а його капітан Олександр Чірва ліквідований. А вже цього року, на День закоханих чотирнадцятого лютого, спецназівці групи тринадцять Головного управління розвідки Міноборони України застосували морські дрони і нарешті остаточно потопили російський десантний корабель. Завдяки українським морським дронам підводна флотилія Чорноморського флоту ер еф постійно поповнюється. Нещодавно у тимчасово окупованому Криму до неї доєднався російський військовий корабель Сергій Котов. Судно атакували одразу кілька морських дронів «Магура Ві п'ять». Корабель отримав одразу три пошкодження і успішно пішов на дно. А з ним понад шістдесят п'ять мільйонів доларів з російського бюджету. Саме стільки коштував цей відносно новий корабель, який спустили на воду лише у січні дві тисячі двадцять першого року. Поки українські морські дрони так залякали залишки Чорноморського флоту ер еф, що він боїться сунутися у води все ще українського Криму, повітряні безпілотники допомагають сухопутним військам зе ес у. Утім, красти чуже настільки типово для Росії, що на Московії не втримались, і у випадку з дронами нині росіяни активно використовують еф пі ві-дрони у своїх окупаційних потугах, а для захисту своєї техніки від атак українських безпілотників вони залучили різних кулібіних. Адже простого козирка на танку тепер замало. Нині на російську техніку примонтовують так звані мангали для захисту від еф пі ві-дронів, іноді ними покривають танки. Але дарма старались російські кустарщики, бо де мангали, там і шашлики.